Ех, малой, щось того місяця слабо.
Шеф, да бачиш, сука, реформи проводять свої нахуй.
Реформи то реформи, а дача Божа то строїться.
Останній тиждень посту, а я ще й не сповідався. Ну в нашій церкві по-любому мене вже не посповідають. Сука, ксьондз по-любому вижене. Але чекай, в мене є тут номерок одного священника від Паші Мерседеса. Він по-любому мене посповідає. А в мене ще й, сука, грішки такі трохи. Я ж його номер маю. Так, архітектор, то не то. Бодя майстер, то не то, так. О, отець Кадило. Зараз наберем.
Шеф, телефон дзвонить.
Постав на громкою.
Слава Ісусу Христу.
Здорово.
Це отець Кадило, я номером не помилився?
Ні-ні, ти по адресу, а де мій номер взяв?
Я від Паші Мерседеса.
Ага, Паша уже ісповідала, що мерса отжали. Да, слушаю.
Я хотів вас, отче, спитати, ви можете посповідати мене?
А що тебе турбує? Маєш тяжкі гріхи, душа болить.
Та я, отче, спати не можу, мене все турбує, гріхи трохи маю, не знаю, де то посповідатись. Порадили вас.
Ну, на то я і є, щоб грішки одмолювати. Все, тоді я тебе запишу.
Можна на сьогодні?
Та десь за годинку давай підходи на мою колибу.
Добре.
Все, будь здоров. О, ще один пасажир, його треба гріхи одмолити.
Якраз до Пасхи не збирається.
Все буде хорошо. Малыш, давай быстро из багажника доставай мою рясу, потому что деньги ниже нас ждать не будут.
Понял, шеф?
Сына прибав, бо клиент ждет, надо исповедовать грешника того.
Шеф, да все буде дром.
Стояти, блядь, корупція, блядь, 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 блядь.
Знов ті мусора стоять на дорозі.
Шеф, та бачиш, під храмом спокою не дають, тепер ще на дорогах пиняють, бля.
Понаезжали, блядь, мажоры.
И не мешают мусора.
Шеф, нормально, нормально.
Старший лейтенант Ковальчук, куди вилітаємо без поворотників, нахуй?
Ти шо, мусор тухлий, блядь? Табличок не бачиш? Кого ти пеняєш, начальник?
Тихо, тихо, брат. Ты что, не видишь, что карета Божия летит?
Придиви свої документи за порушення прав, бля, нахуй, блядь.
Пастух, та твоїми руками хіба вужів з кущів витягувати?
Сука, нахлебники. Тримай свої документи, начальник. Зроби так, щоб ми те шукали.
Бажаю здоров'я, всього найкращого, отець, будь здоровий, фарту масті ує.
Сука, воно таке жадне, воно би хуй на копійки порізало, блядь.
Та що ти не кажеш, шеф, блядь?
Про наш любимый город, где выросли когда-то, они со мною подпоют.
Такі батюшки займаються, блядь, нахуй, блядь, що таку касу мають, блядь. Ото сьогодні старший Ковальчук набухається, блядь, нахуй, блядь, сука, блядь, нахуй.
Батюшка вже мене, певно, чекає. Блін, ну але я ще всі гріхи не згадав. Але ладно, коротше, побіг я до сповіді. Слава Ісусу Христу, батюшка.
Слава, слава.
Куда клякати?
На землицу святую. Що золота не бачу, цілуй. О, вижу, молодно очень грешен, раз ко мне пришел. Когда был последний раз у батюшки?
Там того року.
Плохо, плохо, но простительно. Ну давай, сын мой, рассказывай по одному.
У мене багато, батюшка, гріхів. З сестрою сварюся, палю.
Водний, сухий.
<laughs> Ні, батюшка, дзигари. Ще можу з друзями сваритися, битися з ними. В тата гроші деколи можу вкрасти.
Головне, щоб з общака не виносив.
Є ще таких два потужних гріха. Перший, коли набухаюся, люблю голим бігати. А другий, це своєю дівчиною розпустою займаюсь і люблю її сосочки облизувати.
О, син мой, я по тобі бачу, що ти так їбатися хочеш, як стара хата валитись.
Ну все, батюшка, я всі гріхи розказав. Давайте покуту.
Ай, пиздиш, як воду пердиш. Бачу, ще один грішок затаїв, ти мене не обдуриш.
А звідки ви так знаєте все, батюшка?
О, я все знаю, я все знаю, ти від мене не отаїш.
Ну добре, є в мене ще один дуже серйозний гріх, але я не знаю, чи вам це розказувати.
Говори, сину, говори, не бійся.
Ну як вам то сказати? Я раз, коротше, по п'яні собі взяв пукальну вену, три пальці з милом засадив.
Ох, ніхрена собі, ти що. Посміялися і хватить, скажу так. Не гоже себе в ту загатити, то не по-пацанськи. О, ти є страшний грішник, я тобі даю 2 місяці покути.
Батюшка, чому так до хрена?
Та ти ще біля мене матюкаєшся? 3 місяці покути.
Батюшка, а якось можна цей процес замолити?
Є така акція для своїх. 300 паперів в общак, і ми з батюшками все відмолим.
Батюшка, то вам вже гроші давати?
Ні, певно, після Пасхи. Ну чого став дивишся, гроші давай.
Прошу, батюшка, беріть.
О, що, син мой, ти чист. Цілуй хрест.
Господи, прости его, окаянного. Все, иди, сын мой, по землице святой.
Подякував. Я, нарешті я посповідався, скоро Пасха, можна буде ковбасу їсти. Але я все так замітив, в українській церкві за сповідь гроші би не взяли, а той, блядь, 300 зелених збрив.
Шеф, що так довго?
Знаєш, малыш, в тому житті всіх сповідав, но задньопривідних перш. Ну, але поки є злохи, наші діла неплохи. Так, ховай лавеху за козирьок, міняй таблички і йо на сходку, бо нас там чекають.
Шеф, готово.
Ай, красава, ну що, погнали, бо наші вже чекають.
Отпусти мне, батюшка, грехи. Знаю, у меня их очень много.